Вітаю вас на каналі "Українська хвиля". Ну що ж, нарешті хороша новина з нашого Міністерства соціальної політики, оновленого, нагадаю, тому що Кабмін оновився в липні після скасування, після провалу ось запланованої пенсійної реформи. В оновленому Мінсоці повідомили, що українці, тисячі українців зможуть отримати грошову допомогу від держави у розмірі дев'ятнадцять тисяч чотириста гривень на одне домогосподарство. Зараз розповім, хто має право на ці виплати, як їх оформити. Зараз надам деталі, а поки попрошу підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми розглядаємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини України. І нас уже понад вісімдесят сім тисяч. Я дякую кожному за довіру, за підтримку. Надзвичайно цінно, важливо, ну і приємно. Тож, хто може отримати кошти від держави на проходження опалювального сезону? Одразу скажу, що, звичайно, не всі українці матимуть змогу отримати цю фінансову підтримку від держави. Вона передбачена нашою владою а, виключно для найвразливіших категорій населення. Йдеться про громадян, які проживають у прифронтових регіонах. Це дев'ять областей, зараз їх назву. Сумська, Харківська, Херсонська, Донецька, Луганська, Дніпропетровська, Запорізька, Миколаївська і Чернігівська. Взагалі, на що передбачена ось ця сума, тобто близько двадцяти тисяч гривень на опалювальний період? На придбання твердого пічного палива, тобто це дрова, це вугілля. Зазначають у Кабміні, домогосподарства без централізованого газового чи електричного опалення, які використовують дрова або інше тверде паливо як основне джерело тепла. Що зазначають у Кабміні, що міжнародні партнери виділяють понад три мільярди гривень для підтримки у прифронтових регіонах домогосподарств, які опалюють свої домівки твердим паливом наступного опалювального сезону. Очікується, що кошти будуть витрачені на закупівлю твердого палива, а кожна родина отримає на ці потреби суму у розмірі дев'ятнадцять тисяч чотириста гривень. Взагалі, ця програма не є новою, але дуже добре, що її продовжили на наступний опалювальний період. А відбулося засідання представників нашої влади, нашого уряду, а також країн-донорів. Це Велика Британія, це С Ш А, це е, Німеччина, це країни Європейського Союзу, Норвегія та Швейцарія. От вони обговорили, що дійсно матеріальна допомога найвразливішим українцям, громадянам, які потребують найбільше, вона погоджена. І це хоч, хоч якийсь позитивний момент за останній час, тому що дуже останнім часом було багато поганих новин, негативних.
І це хоч та ось погодження цієї грошової підтримки для громадян, для дійсно тих, хто найбільше потребує, це дійсно якийсь позитивний момент. Заступницю керівника Офісу президента України Ірину Верещук, вона каже, що завдяки фінансовій підтримці партнерів сотні тисяч вразливих українців на прифронтових територіях зможуть гідно пройти зиму з теплом у домівках. Донори пообіцяли майже три з половиною мільярди гривень, які мають бути виплачені громадянам згідно з певними критеріями вразливості. Про них далі. По дев'ятнадцять чотириста гривень на домогосподарство на весь опалювальний сезон двадцять п'ятого двадцять шостого років. Заступниця міністра соціальної політики Людмила Шемелинець зазначила, що Мінсоцполітики за підтримки ООН у справах біженців вже два роки поспіль виплачує додаткову підтримку родинам з числа отримувачів пільг та субсидій, які обігрівають своє житло відповідно дровами чи вугіллям. Посадовиця наголошує, що ось за ці два роки, поки діє ця програма, кошти, додаткові кошти на паливо отримали близько п'ятисот тисяч українських домогосподарств. Загальна сума фінансування склала, ну, понад три мільярди гривень у минулому році, і це стало суттєвою допомогою для родин, які потребують додаткової підтримки або перебувають у складних життєвих обставинах. А таких, на жаль, під час війни з кожним днем лише більше. Однак минулого року через певні технічні складнощі, труднощі, частина родин не отримала виплат від ООН. Цьогоріч, щоб своєчасно забезпечити родини твердим паливом, необхідно якомога швидше запустити програми додаткової підтримки за рахунок донорів. І вона подякувала партнерам за підтримку у такий період. Проєкт щодо надання цієї одноразової допомоги на закупівлю твердого палива вже оприлюднено на сайті Міністерства соціальної політики, сім'ї та єдності. Зараз Мінсоц називається саме так, тому що, нагадаю, його об'єднали з Міністерством національної єдності. Вирішили, що одного достатньо. Відповідно до проєкту, люди, що проживають у житлових будинках, житлових приміщеннях або кімнатах, які опалюються твердим, пічним, побутовим паливом, у десятикілометровій зоні від державного кордону з державою-агресором Росією або лінії зіткнення. Тобто ось ці регіони, люди, які проживають саме на цих територіях, вони є найбільш вразливими. І мешканці ось цих дев'яти прифронтових регіонів поза межами десятикілометрової зони також зможуть отримати відповідні кошти за умови відповідності окремим критеріям. Враховується фінансово-майновий стан, тобто людина дійсно є малозабезпеченою, не може самостійно собі купити Паливо. Мешканці дев'яти прифронтових регіонів поза межами десятикілометрової зони також зможуть отримати відповідні кошти за умови відповідності певним критеріям. Тобто це фінансово-майновий стан, ці люди дійсно мають бути малозабезпеченими, не мати змоги купити собі дрова чи вугілля для того, щоб забезпечити себе теплом взимку. Це пенсіонери, тобто люди літнього віку, які отримують взагалі мізерні кошти від держави. Це сім'ї з дітьми, тобто інші категорії, які відносяться до вразливих. Проєкт наразі на громадському обговоренні. Найближчим часом з'являться деталі щодо того, як це все працюватиме і як можна буде оформити. Але вже відомо наступне, що громадяни, які проживають у приватному секторі без газу та центрального централізованого опалення, тобто це основні претенденти, це не мешканці квартир, це, звичайно, ті, хто проживають у селах і, відповідно, невеликих населених пунктах. Це люди, які мають оформлену субсидію або звертаються вперше. Тобто органи пенсійного фонду, сервісні центри, вже є інформація, що вони є малозабезпеченими, що вони дійсно потребують субсидії. Домогосподарства, де середньомісячний дохід на одну особу є меншим за прожитковий мінімум або відповідає певним умовам, які оприлюднить наш Мінсоц. Взагалі, як розраховувалася ось ця сума е, у розмірі дев'ятнадцять тисяч чотириста гривень. А цьогоріч, у дві тисячі двадцять п'ятому, вартість твердого палива, яку враховують для нарахування допомоги грошової для громадян, становить близько чотирьох тисяч вісімдесяти сімдесяти гривень за тонну. Норма до чотирьох тонн. Отже, чотири множимо на чотири тисячі вісімсот сімдесят гривень, і звідси максимальна сума дев'ятнадцять тисяч чотириста гривень. Звичайно, не всі отримують максимальну суму, це все буде розраховуватися на родину, залежно від певних умов, і деталі, я думаю, будуть незабаром найближчим часом. Але максимальна, так, це дев'ятнадцять тисяч чотириста гривень. Взагалі, тим людям, хто претендує на цю виплату, слід подбати про наявність документів. Вони є наступними. Заява на отримання субсидії. В ній має бути вказано, що потрібна допомога на придбання твердого палива. Наступний документ – це декларація про доходи та витрати на всіх членів домогосподарства. Наступне – це, звичайно, паспорт або ай ді-картка та ідентифікаційний код, тобто податковий номер. Також це довідка про склад сім'ї, це документи на право власності або оренду житла. І це квитанції або інформація про сплату комунальних платежів, якщо це буде необхідно. Куди ж подавати документи тим людям, які претендують на цю виплату?
Особисто це можна зробити і, звичайно, у віддаленому режимі в онлайн. Особисто звернутися до органів пенсійного фонду, до виконавчого комітету громади або до центру надання адміністративних послуг. Ви оберете другий варіант, тобто в онлайн режимі, а подати заявку на цю субсидію, яка передбачена на закупівлю твердого пічного палива, то потрібно, звичайно, звертатися безпосередньо до пенсійного фонду через їхній додаток, або це можна також зробити через державну платформу «Дія». Я ще хочу нагадати, що у серпні припинена ось та грошова допомога від ООН для вразливих категорій українців. Я нагадаю, в певних регіонах, в певних областях громадяни могли отримати доплату до своїх пенсійних або соціальних виплат, якщо ці виплати мали розмір менший за три тисячі двісті п'ятдесят гривень. ООН доплачував ось ту суму. Наприклад, якщо людина отримувала на місяць три тисячі гривень, то двісті п'ятдесят гривень доплачувала Організація Об'єднаних Націй. Але ця програма через дефіцит, гострий дефіцит коштів, і ООН на цьому наголошує, що грошей не вистачає, дуже багато потреб, дуже багато ініціатив, дуже багато програм. І через брак коштів просто програма завершила свою роботу в Україні. І саме липень став останнім місяцем. Тобто, якщо ви е, бачите, що ви не отримали цього місяця у серпні цю доплату, то е, знайте, що ця програма закінчилась, тому що не всі про це знають, і багато хто питав у коментарях, чому доплат немає, раніше були. Ця програма наразі завершена. І е, в Організації Об'єднаних Націй наголосили, що продовжать, якщо будуть кошти. Відповідно, немає грошей, немає підтримки. Також хочу нагадати про головні зміни в Україні. Їх дуже багато з першого серпня. Стосується як соціального забезпечення, пенсій, мобілізації, ціни на продукти, курсу валют, взагалі багатьох-багатьох питань. Було у мене відео на цю тему. Я його залишу в, в описі посилання. Переходьте за ним, там багато актуальної інформації, яку вже подивилися понад двісті п'ятдесят тисяч українців. Якщо вас серед них немає, переходьте і обов'язково подивіться. У мене поки все на сьогодні. Продовжую слідкувати за змінами у різних галузях нашого з вами українського життя. Якщо ця інформація була для вас корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтеся до мого телеграм-каналу, де я щоденно поширюю найважливішу і, на мою думку, найцікавішу інформацію про події в Україні. Приєднуйтесь і бережіть себе!